Вітаю, шановні одинадцяті класи, і сьогодні ми з вами, продовжуючи розгляд хрущовської відлиги, будемо спостерігати за експериментами Микити Хрущова в управлінні економікою та взагалі розвиток української промисловості в цей період. Ну що ж, незважаючи на те, що нове радянське керівництво багато уваги приділяло керівництву сільсь... розвитку сільського господарства, все ж таки пріоритет залишався за важкою промисловістю. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році було відкинуто стратегію на пріоритетний розвиток галузі промисловості групи Б. В республіці розвивалися галузі, що закріплювали за У Р С Р статус паливно-енергетичної металургійної бази С Р С Р, важливого району важкого машинобудування і воєнної промисловості. Хрущов був впевнений, що існуючий в С Р С Р суспільний лад має необмежені можливості для розвитку і покращення життя людей. Єдине, що стримує розвиток, це неправильне керівництво. Головне питання таким чином полягало в тому, щоб навчитися управляти суспільством. Тому однією з турбот Хрущова був пошук найкращої організації державного апарату і системи управління суспільством. Десятиріччю правління Хрущова притаманні постійні реорганізації системи управління і постійні переміщення керівних кадрів. Ідеологічним обґрунтовуванням змін у системі управління стала ідеологічна установка до побудови загальнонародної держави, яка замінила постулат про диктатуру пролетаріату. Перші реформи в системі управління розпочинаються відразу ж після смерті Сталіна. В квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в системі управління було прийнято рішення про скорочення числа міністерств союзного і союзно-республіканського підпорядкування. Це був перший відчутний крок у бік зростання ролі республіканських органів влади. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого років майже десять тисяч підприємств У Р С Р перейшли в підпорядкування республіканським органам влади. Таким чином, частка республіканської промисловості зросла від тридцяти до сімдесяти шести відсотків. В травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року було ліквідовано Міністерство юстиції С Р С Р, функції якого були передані союзним республікам. Компетенції У Р С Р стосувалися питання прийняття кримінального, цивільного і процесуального кодексів, установлення основ законодавства про судоустрій і судочинство. Розширилися права республіки формування свого бюджету в питаннях матеріально-технічного постачання, збуту продукції, будівництва, використання капіталовкладень. У введенні республіки передбачалося питання обласного територіально-адміністративного устрою, районування, відведення міст до обласного республіканського підпорядкування. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Ц К К П Р С ухваля-, ухвалює рішення про зменшення кількості працівників адміністративно-управлінського апарату. За період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роки в республіці було звільнено понад шістдесят одна тисяча осіб. Перша спроба здійснити децентралізацію промисловості і скорочення більшості союзних міністерств була зроблена на грудневому пленумі Ц К К П Р С тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, проте вона не вдалася. Лютневий пленум тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року зрештою прийняв пропозицію Хрущова. На виконання цього рішення тридцять першого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року сесія Верховної Ради У Р С Р ухвалила закон про подальше вдосконалення організації управління промисловістю і будівництвом У Р С Р. Страна, е, стара система галузевого, вертикального, централізованого управління ліквідовувалася. На її місце прийшла система раднаргоспів, раднаргоспів, які здійснювали територіальне планування і управління промисловістю та будівництвом в межах відповідних економічних адміністративних районів. На території України було створено одинадцять раднаргоспів за цією реформою і будівельних міністерств, а також два міністерства перетворено було із союзно-республіканських на республіканські. На кінець року із загальносоюзних залишилось лише сім міністерств: хімічної, радіотехнічної, авіаційної, суднобудівної промисловості, середнього машинобудування і транспортного будівництва, Міністерство оборони, якому підпорядковувалось Міністерство загального машинобудування і Міністерство з питань електростанцій. В результаті вжитих заходів дев'яносто сім відсотків промисловості У Р С Р опинилися в підпорядкуванні республіканських органів влади. В рамках раднаргоспів підприємства об'єднувались в трести і комбінати за галузевим принципом, підпорядковуючись відповідним галузевим управлінням. Спрощувалась також система управління на рівні підприємств. Змінивши галузеве управління промисловістю на територіальне, Микита Хрущов мав зробити і наступний реформаційний крок, тобто перевести підприємства на господарчий розрахунок, який давав би максимум самостійності підприємства. Проте на цей відповідальний крок Микита Хрущов так і не наважився. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року було затверджено статут раднаргоспів, за яким їхні рішення могла скасовувати тільки Рада міністрів У Р С Р, а Рада міністрів Ес Ер Ес Ер могла лише прийняти їх дію. Мета цієї реформи полягала в подоланні недоліків і помилок галузевої системи управління, яка створювала відомчі бар'єри між підприємствами різних міністерств. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році в У Р С Р було створено ще три раднаргоспи – Кримський, Черкаський та Полтавський. Нова система управління породила певні труднощі і посилила так, так зване місництво. Для подолання цих тенденцій було створено Українську раду народного господарства. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році замість чотирнадцяти економічних адміністративних районів було створено сім економічних районів: Донецький, Донецька і Луганська область, Київський, Київська, Житомирська, Черкаська та Чернігівська області, Львівський, Львівська, Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська та Рівненська область, Подільський, Вінницька, Хмельницька, Тернопільська, Чернівецька область, Придніпровський, Дніпропетровська, Запорізька та Кіровоградська області, Харківський, Харківська, Полтавська, Сумська області і Чорноморський, Одеська, Миколаївська, Херсонська та Кримська області. Також указом Президії Верховної Ради У Р С Р Республіканський Держплан і Держбуд та Українська Рада народного господарства були перетворені на союзно-республіканські органи. Таким чином, на кінець правління Хрущова відбувається поступове відновлення вертикальної системи управління. Обмежується роль республіканських органів влади, особлива роль місцевих органів влади. Запроваджена система раднаргоспів призвело до збоїв у виконанні завдань шостої п'ятирічки. Щоб приховати від населення невдачі, було прийнято рішення розробити новий семирічний план з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки. Проте його реалізація не дала бажаних результатів. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот шістдесят третього років обсяги промислового виробництва зросли лише на п'ятдесят шість відсотків, а на продуктивність праці тільки на двадцять дев'ять відсотків.
В свою чергу, наслідки впровадження раднаргоспів в Україні має свої позитивні та негативні наслідки. По-перше, це скоротилося адміністративно-управлінський апарат. Система управління стала більш раціональною у використанні матеріальних і трудових ресурсів. Підприємства почали працювати в інтересах тих територій, де були розташовані, між ними налагоджувались взаємовигідні зв'язки, скоротились безглузді перевезення. Збільшилось споживання товарів народного господарства та розширились господарчі права республік і органів управління. При цьому ми бачимо і негативні наслідки. Збої у виконанні шостої п'ятирічки. Кожен раднаргосп намагався налагодити випуск ну, повної номенклатури продукції, що іноді було нераціонально, поява місництва та спричина, спричинила боротьбу місцевого партійно-державного керівництва за права республіки. Система раднаргоспів, яка змінювала економічну зміцнювала економічну самостійність України і сприяла зростанню рентабельності підприємств, виявилась єдиним частковим успіхом Хрущова в економіці. Унаслідок передання під контроль раднаргоспів десяти тисяч підприємств до кінця семирічки було введено в дію тричі більше типів машин і агрегатів, ніж попередні п'ятирічки. Водночас раднаргоспи виявилися неспроможними комплексно розв'язувати науково-технічні проблеми і суперечки, і збільшення е, науково-технічні проблеми розвитку галузі. Не усунуло ці суперечки і збільшення територіальних і створення в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році республіканських раднаргоспів та Вищої ради народного господарства ес ер ес ер. другого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Верховна Рада ес ер ес ер ухвалила рішення щодо ліквідації раднаргоспів. У п'ятдесятих роках у всьому світі розгортається процес науково-технічної революції, яка характеризувалася широким впровадженням у матеріальне виробництво нових технічних розробок, інтенсифікацією виробничих процесів, механізацією та автоматизацією трудомістких робіт. Завдяки ен те ер виникли нові галузі промисловості, пов'язані із виробництвом автоматичних і телемеханічних пристроїв, електронно-обчислювальних машин, штучних матеріалів, атомної енергетики та інших. Від, відсталі металургія та важке машинобудування, які були основними в Україні, вже не визначали рівня економічної могутності країни. Ця обставина вимагала структурної перебудови промисловості республіки. Тому формування з ініціативи Микити Хрущова раднаргоспів навіть за чинної системи сприяло пожвавленню економічного життя в ес ер ес ер.
Виникли сприятливі умови для раціонального використання місцевими, місцевих науково-технічних кадрів та ресурсів. У машинобудівній основна увага приділялася розробці і впровадженню нових зразків техніки, комплексній механізації та автоматизації виробництва. Підприємства машинобудування розпочали випуск кукурудзяно-збиральних комбайнів, нових типів металорізних верстатів. На металургійних підприємствах освоїли виплавку високоякісної трансформаторної сталі, що відповідала вимо- високим вимогам технологій. Але машинобудування, особливо сільськогосподарське, дуже відставало від світового рівня. Тому активно будувалися нові підприємства машинобудівної галузі переважно на півдні України. У Дніпропетровську було споруджено завод важких пресів та бурякозбиральних комбайнів, у Запоріжжі – трансформаторний завод, у Кременчузі – завод вантажних автомобілів, у Херсоні – завод сільськогосподарських машин. В середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років питома вага машинобудування в загальному обсязі промислового виробництва зросла на двадцять п'ять відсотків. В цей час в У Р С Р виникло легкове автомобілебудування Запоріжжя. Розпочався випуск найбільших у світі суховантажних кораблів, рибальських траулерів у Миколаєві. Було налагоджено випуск нових типів пасажирських та транспортних літаків. Наприкінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років розпочалось серійне виробництво нових зразків машин, приладів та обладнання. За семирічку тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого років виробництво нових засобів автоматизації збільшилось в чотири і два відсотки, о, чотири і два рази. Лише протягом тисяча дев'ятсот шістдесят першого — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого років було модернізовано понад п'ятдесят тисяч одиниць технічного обладнання. За тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки в У Р С Р розпочалось серійне виробництво п'яти і двох тисяч нових зразків приладів та обладнання. Загалом, за сім років загальних, загальний обсяг промислової продукції республіки зріс на вісімдесят чотири відсотки. Проте нові розробки вкрай повільно впроваджувались у виробництво. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році обсяг продукції важкої металургії зріс порівняно з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятим роком майже на сімдесят відсотків. Однак переважав випуск низькоякісних металів, оскільки обладнання було здебільшого застарілим та екологічно шкідливим.
Зміцнила паливна база У Р С Р, видобуток вугілля зріс до ста дев'яноста чотирьох тонн, нафти в чотири і шість разу, газу в тридцять дев'ять мільярдів кубічних метрів. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Україні було введено в дію першу чергу магістрального нафтопроводу «Дружба», який постачав нафту Польщі, Східній Німеччині, Чехословаччині та Угорщині. Виробництво електроенергії збільшилось а, до дев'яноста чотирьох мільярдів кіловат в год у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. За роки семирічки в Україні було споруджено і реконструйовано понад сімсот підприємств легкої та харчової промисловості, а випуск товарів для населення збільшився вдвічі. Незважаючи на ці експерименти, темпи розвитку промисловості України за часів Микити Хрущова перевищували середньосоюзні. В республіці було збудовано низку великих тепло- та гідроелектростанцій – Сімферопольська, Слов'янська, Дніпродзержинська, Каховська, Кременчуцька, освоєно нові вугільні басейни – Львівсько-Волинський та Дніпровський, та нові газові родовища на Полтавщині та Харківщині. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році став до ладу Південний гірничо-збагачувальний комбінат. Було збудовано унікальні за розмірами доменні печі та мартени. Це дало змогу Україні випередити високорозвинені країни світу за рівнем виробництва металургійної продукції на одного жителя. Однак при цьому якість металу залишалася низькою. Великий крок вперед було зроблено і в галузі хімізації країни. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот шістдесят третьому роках в Україні побудовано тридцять п'ять нових заводів і понад двісті п'ятдесят великих хімічних виробництв. Серед них чотири гіганти великої хімії – Роздольський гірничо-хімічний комбінат, Черкаський та Чернігівський заводи хімічних волокон та Дніпропетровський шинний завод. За хрущовське велике десятиліття фактично заново було створено вітчизняне автомобілебудування, налагоджено виробництво сучасних машин для гірничо-будівної промисловості. Розвивалася транспортна інфраструктура. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Києві було здано в експлуатацію перший в світі суцільнозварний міст за проектом Євгена Патона. А в тисяча дев'ятсот шістдесятому році в Києві запрацював метрополітен. Від тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у Вош-, у Ворошиловограді та Харкові розпочинаються виготовлення тепловозів, що дозволило залізницям перейти на тепловозну та електровозну тягу. На Харківському авіазаводі налагоджено серійний випуск першого у світі швидкісного турбореактивного літака Ту сто чотири, а на Київському – турбогвинтового лайнера Ан двадцять чотири.
Певні позитивні зрушення окреслилися і в традиційно занедбаних сферах економіки – харчовій та легковій промисловості. На підприємствах важкої індустрії вперше за радянські часи С Р С Р у спеціально створених цехах почали виробляти товари широкого вжитку, що сприяло зростанню народного добробуту. В першій половині шістдесятих років Україна нарощувала виробничі потужності в промисловості, розвивалася металургійна, хімічна, нафтопереробна, газова, енергетична галузі промисловості. Протягом тисяча дев'ятсот шістдесят першого — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого років обсяг виробництва в чорній металургії зріс на один і чотири, в один і чотири рази, в паливній промисловості в один і три рази, в енергетичній в один і вісім разів, у машинобудівній та металообробній в один і вісім раз, в хімічній та нафтохімічній промисловості в два і два рази. Однак продовжувалась гонитва за валовими показниками. Економіка розвивалася екстенсивно, що вимагало залучення до виробництва додаткових робочих рук. Негативно впливав на стан економічного розвитку недостатній рівень підготовки кадрів. На багатьох керівних посадах перебували практики без відповідної освіти і кваліфікації. Труднощі і нерозв'язані питання соціально-економічного розвитку змусили керівництво С Р С Р та України дещо реформувати економічну систему. Але про це ми будемо з вами спілкуватися в наступному розділі. Домашнє завдання ви зараз бачите на екрані. Дякую вам за те, що ви переглянули урок. Успіхів вам у виконанні цих завдань.